Продається гарний одноповерховий будинок в селі Хлистунівка Черкаського району Черкаської області. Будинок має зручне розташування. Він знаходиться за адресою вулиця князя Святослава, 2. Неподалік знаходиться магазин «Квіточка», а в пішій доступності зупинки громадського та залізничного транспорту. Будинок має площу 66 квадратних метрів і складається з трьох кімнат – кухні, суміжної ванної кімнати та добудованої веранди. Будинок продається в житловому стані з меблями, які залишаються новим господарям. Частково є свіжий ремонт, але деякі елементи, наприклад, підлога в одній з кімнат, можуть потребувати оновлення. Вікна металопластикові. Стеля в деяких кімнатах оздоблена дерев'яними балками, що додає колориту. На подвір'ї є всі необхідні господарські споруди – сарай, погріб, а також альтанка, невеликий дитячий майданчик та багато квітів. Двір огороджений, з прокладеними доріжками. Зручності в будинку присутні, проведено газ та вода, є бойлер, який забезпечує гаряче водопостачання. Щодо інфраструктури, то, як вже зазначалося, у селі є магазин та зупинки транспорту. Поруч мальовнича природа, яка сприяє відпочинку та спокою.
Відстань до міста становить 8 кілометрів. Вартість цього будинку становить 12 500 доларів. Це чудова пропозиція для тих, хто шукає затишне житло за містом. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.